Завдяки відомій пісні ми добре знаємо фразу.
Двічі в одну річку не ввійдеш.
Але мало хто вповні розуміє її значення і тим паче знає її справжнього автора. Ним є давньогрецький філософ Геракліт, який також казав, що все тече, все змінюється, а згідно з його філософією, спокій – це лише ілюзія.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
Але ця філософія неспокою, яка показує, що у світі все лише мінливе, динамічне, що немає ніякої стабільності, як не парадоксально, стала базою, ґрунтом, фундаментом, основою однієї із найспокійніших філософських течій в історії людства – стоїцизму, без якої його важче зрозуміти. Тож про що говорив Геракліт? Він був одним із тих самих перших філософів в історії античності, про яких я розповідаю в попередньому відео. І, власне, Арістотель якраз і вважав його також фізіологом. Однак деякі сучасні дослідники навпаки вважають, що він вивчав не лише, можливо, і не так природу, хоч його вчення і називається, як тоді було у тренді, про природу. Але згідно свідчень, воно складалося із трьох частин – про всесвіт, про державу та про божество. З уривків, які до нас дійшли, ми все ж можемо припускати, що він робив певні спроби виокремити своє первоначало.
Я теж у певному сенсі вчений.
І якщо для Фалеса першою речовиною, з якої все пішло, була вода, для його учня Анаксімена повітря, то ось Геракліт вирішив, що першопричиною всього є вогонь. Все існуюче завжди було, є і буде вічно живим вогнем, який з часом то спалахує яскравіше, сильніше, то згасає. Однак цілком імовірно, що вогонь був лише метафорою. Сучасники, яким довелося читати його твори, називали Геракліта темним, за те, що він писав доволі складно, незрозуміло і заплутано.
Немножко текст по-дебильному написан.
І, до речі, робив це навмисно, бо був доволі специфічною людиною, але про це пізніше. Можна припускати, що Геракліт обрав вогонь, бо він для нього був символом змін. Найперше, у ньому він бачив рух, мінливість і плинність, які панують у світі.
Ну, мені нравиться, як воно горить.
Він вважав, що перетворення вогню відбувається двома шляхами. Сходячи з горішніх своїх осідків, вогонь змінюється у повітря, воно знову ж опадаючи скраплюється у воду, а повітря спливає на землю і всотується у неї. Але земля знову парує, її випари творять воду та перетворюються у хмари, і врешті повертаються до горішньої батьківщини як вогонь. Вогонь живе смертю землі, повітря смертю вогню, вода смертю повітря і земля смертю води. Цей процес він циклічний і відбувається за примусом долі. Геракліт вважав, що кожні чи то вісімнадцять чи тридцять шість тисяч років світ охоплює велика пожежа, але з цього вогню світ наново відроджується.
Ти готова? А вона каже, к чому?
Я кажу, як чому? К новому підпалу.
І, до речі, далі цю ідею запозичать стоїки, і вона буде для них достатньо важливою. І оскільки все постійно перетікає одне в одне, сталого нічого немає, а основною властивістю світу є мінливість, а образом дійсності є ріка. І саме тому все тече, все змінюється, і двічі в одну ту саму річку не ввійти, адже в ній постійно течуть всі інші й інші води. У ті ж струмки ми входимо й не входимо, ми є і ми не є.
Двічі в одній капці не сходити.
Ми не можемо навіть сказати, що ми є, можна лише вказати, що ми постійно змінюємося. Не можна сказати, що людина молода, адже у той самий час, поки ми говоримо, вона стає старше. Завжди одне й те саме живе в нас. Живе й мертве, бадьоре і спляче, молоде і старе. Це перетворюється в те і те знов у це. Гаряче в той же момент охолоняє, усе здатне перетікати у свою протилежність. Саме тому ще одна важлива теза Геракліта – у світі панує боротьба протилежностей. Холодне теплішає, тепле простигає, вогке сохне, сухе стає вогким. І саме тому, що ці процеси відбуваються постійно і точно можна констатувати лише мінливість, то і спокій тоді нам лише здається, він виявляється лише ілюзією.
Світ закрутився.
Проте, хоч у світі триває боротьба протилежностей, але вона є необхідною для існування світу. Усі протилежності, вони буквально пов'язані тісно одна з одною і необхідні й потрібні одна одній. Хвороба робить приємним здоров'я, нещастя – добро, голод – ситість, праця – спокій. Або ж, якби не було неправди, не знали б ми імені справедливості. І саме ця боротьба є джерелом розвитку. Що розходиться, з'єднується, і з різного виникає найкраща гармонія, і все постає з боротьби. День постійно змінюється на ніч, і так плине час. Або ж це боротьба старого і нового. Те, що колись здавалося чимось інноваційним, зараз уже може бути чимось архаїчним, байдуже, чи ми говоримо про технології, чи про якісь соціальні уявлення. Або ж це боротьба між раціональним і емоційним. Час, коли взірцем був лише розум, раціональність, змінюється уявленнями про те, що не потрібно відкидати емоції та прислухатися до них. Однак надмірна перевага емоцій також шкідлива, що ми бачимо зараз у часи так званої постправди. То як же наш світ не потопає в оцій одвічній боротьбі протилежностей і навпаки гармонійно існує? І ось я недаремно вжила слово «гармонія». Адже, як вважає Геракліт, над усіма цими протилежностями стоїть щось вище, і цим вищим є логос. Цей світовий порядок логос, однаковий для всього, не утворив ані Бог, ані людина, але він був завжди і є, і буде вічно живий вогонь, що в міру спалахує і в міру згасає.
У слова логос більше тридцяти перекладів. Найпоширеніші – це слово, закон, наука, розум. І ось цей логос Геракліта – це точно не якесь верховне божество. Швидше за все, мається на увазі загальний верховний закон природи, який є єдиним для усього і який об'єднує усе, тобто створює гармонію. Кажучи сучасною метафорою, логос – це щось на зразок алгоритму, що об'єднує увесь світ та поєднує всі протилежності. Або ж на каналі Печера Платона у своїй лекції Ксенія Зборовська показує ще один чудовий приклад, як от завдяки логосу ми можемо зрозуміти мову, як логос, власне, упорядковує цю мову.
Отже, Геракліт говорить про е, світ як певну мову або текст, це метафора. І тут дуже е, стає в нагоді його е, фра... е, усвідомлення цієї єдності протилежностей. Адже що таке наша мова? Це сполучення голосних і приголосних, низьких і високих звуків, це сполучення протилежностей, яку ми можемо сприймати, якщо ми розуміємо гармонію в цьому, в цій мові, в цьому логосі.
І якщо вас зацікавила тема філософії Геракліта, ви хочете дізнатися більше, то посилання на повну, там вона година чи навіть півтори години лекція Ксенії Зборовської я залишу в описі під відео. Оскільки протилежності є необхідними одна для одної і перетікають одне в одне, і це все, грубо кажучи, під керівництвом чи згідно з логосом, то і весь світ виявляється єдиним і з'єднує їх, робить світ цілісним цей самий логос. І саме цей логос те, що відрізняє вчення Геракліта, власне, від його попередників. І ось у відео про перших філософів я так, не подумавши, залишила цей шматочок для спонсорів, хоча, як виявилося, та це важливий нюанс, на який мені справедливо вказали. Бо справді, щоб матерія якось перетворювалася, рухалася, то потрібен, власне, рушій, який би провокував ці зміни. І ось ці перші філософи називалися ще гілозоїстами, від давньогрецького гюле – матерія, дзое – життя. Вони ще не відділяли матерію і те, що нею керує, тобто її рушій. І що цей рушій взагалі буде поза нею і є чимось іншим. Навпаки, вони вважали, що здатність рухатися є чи не основною властивістю матерії, а здатність до руху вони розуміли анімістично, як вияв життя і душі. Як пише той же Арістотель, Фалес, судячи зі спогадів про нього, вважав душу рушійним початком, оскільки говорив, що магніт має душу, оскільки рухає залізо. Але ось Геракліт вперше зрозумів, що має бути щось поза матерією, щоби нею керувало. І цим він вважав логос, тобто оцей загальний закон природи. І, до речі, саме вчення про оцей загальний світовий логос і ляже пізніше в основу філософії стоїків. Будь-що у світі виявляється пов'язаним, починаючи із більш малих прикладів, мені от згадується, коли ми у школі малювали якісь ланцюжки живлення, і тут одразу помітно, як кожен організм, кожна істота, кожна рослина обумовлюють існування одне одного.
Так можна згадати і щось більше, наприклад, як наука і технічний прогрес впливають на розвиток культури і суспільства. Скажімо, завдяки вдосконаленню техніки, коли з'явилося багато побутових приладів, що значно спрощують життя, на кшталт пральна машинка, пилосос тощо, у людей почало з'являтися більше вільного часу, і це спровокувало в тому числі виникнення масової культури, якою люди і забивають цей свій вільний час. Або ж зараз проблема штучного інтелекту – це тема для дослідження як технічних, так і гуманітарних наук. І от що ще цікаво, як Геракліт бачив людину і її душу. Він вважав, що людська душа одночасно і суха, і волога.
Таємниць поки що не меншає, а питань більшає.
Але і ці його думки теж навряд чи можна сприймати буквально. Швидше за все йдеться умовно про проблему душі і тіла. Вологе начало, воно більш тілесне, порочне. І також волога асоціюється зі смертю. Для душі насолода чи смерть бути вогкими. А ось суха душа, так як наближена до вогню, вона і більш наближена до вогненного логосу. Як пише Геракліт, суха душа найліпша і найрозумніша. І тому все, що робить душу так умовно вогкою, звісно ж, він засуджує. А вогкою душу роблять те, що ми зараз назвали тілесними чи плотськими задоволеннями. Якби щастя полягало в тілесних почуваннях, задоволення, то мали б звати щасливими волів, коли ті одержують горох для їжі. Або вогкою душу робить також вживання спиртного. Коли чоловік п'яний, його веде малий хлопець, чоловік спотикається і не помічає, куди йде, бо його душа вогка.
Кобила туди, я туди. Я ху**, а де я є?
Тому найкраще для людини – це зберігати свою душу якнайбільш сухою. А суха душа, вона ближча до логосу, а значить, що рецепт до здобуття щастя простий.
Думай те.
Думання – найліпша здібність, і мудрість полягає в тім, щоб говорити правду і діяти згідно з природою, прислухаючись до неї. Слідувати логосом означає слідувати природі, адже він є її основою, тобто логос.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Але є важливий нюанс. Геракліт вважав, що більшість людей
Тупе, тупе, тупе.
тому обов'язок іти за загальним. Однак, хоча логос для всіх спільний, більшість живе так, буцімто має власний розум. Тобто мало керуватися власним розумом, адже власні думки – це ще далеко не логос. Людям потрібно прагнути вийти за межі власної суб'єктивної думки та прагнути пізнати оцей загальний і спільний для всіх закон і діяти не для себе, а для всіх, тобто
На благо города и всех харьковчан.
в однім полягає мудрість – пізнати розум, що править усім через усе. І для цього й потрібно думати. Адже спільна для всіх здібність – думання, а також усім людям питоме пізнавати самих себе та бути розумними. Однак далеко не всім доступно пізнати логос. Геракліт досить скромно розділяє людей на три категорії.
Ті, хто навіть не пробував пізнати логос. Ті, хто намагався пізнати, але у нього нічого не вийшло. Це всі його попередники, яких він охоче критикує. І, звісно, Геракліт, людина, якій вдалося пізнати логос.
Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам.
Однак цією мудрістю він абсолютно не поспішає ділитися і навіть навпаки, спеціально пише свій твір досить заплутано і туманно, за що його і прозвали темним. Геракліт зберіг свою книгу в храмі Артеміди, написавши її, як дехто вважає, навмисне темною мовою, щоб нею займалися тільки дійсно покликані до цього, між тим як занадто популярний стиль легко занизив би оцінку книги. Про його життя та особливості характеру ми можемо дізнатися з твору «Життя і думки славнозвісних філософів» Діогена Лаерція. До речі, не плутайте Діогена Лаерція із кініком Діогеном Сінопським. До речі, твір Діогена Лаерція – це, в принципі, одне з перших доступних джерел, з яких ми довідуємося про всіх перших грецьких філософів. Завдяки його біографічним нарисам ми знаємо, що Геракліт походив з Ефесу та жив на зламі шостого і п'ятого століть до нашої ери. Про характер Геракліта Діоген Лаерцій пише: «Гордий, як ніхто інший, він із презирством дивився на зокільний світ».
Зі мною знайомляться при першій нагоді. Неплохо. Я як Олег Винник в його лучші годи.
Філософ не особливо добре ставився до своїх співвітчизників з Ефесу, часто відгукуючись про них, навіть особливо не добираючи слів. Наприклад, коли з міста вигнали його приятелі, він сказав: «Добре б зробили ефесяни, якби всі по черзі повісились, залишивши місто недоліткам, бо вони вигнали з міста свого найліпшого чоловіка». Однак саме завдяки його мудрості його все ж поважали і не поспішали виганяти з міста. Та навіть навпаки, якось запросили стати його законодавцем. Але Геракліт відмовився, адже вважав, що місто вже підпало під вплив поганого правління.
Стали меркантильними.
А якось, граючись із дітьми, він сказав людям, що на нього вирячилися. «Чому ви дивуєтесь, сволото? Чи не краще це діло, аніж вести з вами вкупі справи держави?» Врешті він таки вирішив, що...
Задовбали скотиняки.
І вирішив покинути місто та жити самотньо у горах, харчуючись травами і корінням. Однак таке життя призвело до того, що він захворів на водянку і тому був змушений повернутися до міста та звернутися до лікарів. Однак ті йому відмовили, і тому він вирішив зайнятися самолікуванням. Обмазався гноєм з хліву, адже думав, що його теплота допоможе випарувати зайву вологу, і за чутками так і помер.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково ознайомтеся з інструкцією та проконсультуйтесь з лікарем.
Отже, як бачите, і саме життя Геракліта було також таким же цікавим і неоднозначним, як і його вчення. А його думки вплинули як до ближчих до нього історично стоїків, так і знайшли свій відголосок і в дедалі пізніших теоріях, наприклад, Гегеля і Ніцше.
Говорячи про стоїків, вони взяли від Геракліта три основні речі. По-перше, це вчення про велику пожежу, по-друге, це, звісно, вчення про цей загальний світовий логос, що панує над усім, і по-третє, це уявлення, що потрібно жити згідно з природою, що вони поклали в основу своєї етики. Однак цю ідею вони почерпнули також і у кініків, про яких і буде йтися у наступному відео, але це відео вже зовсім скоро буде доступне і у розширеній версії моїм спонсорам на базі від Моно. І, звичайно ж, я просто безмежно дякую всім людям, що підтримують мої канали і одноразовим донатом, і підпискою. Адже саме ви допомагаєте цьому каналові розвиватися, і все, от, що ви мені кидаєте, я складаю на окрему баночку. Точніше, спочатку я сплачую податки з усього, що ви мені кидаєте, так що в мене все офіційно. А тоді все складаю на баночку, і коли збереться необхідна сума, то можна купити щось потрібне для каналу. От там недавно в мене поламалася кільцева лампа, я зразу змогла її замінити і продовжити знімати. Зараз хочу зібрати на новий мікрофон, бо цей позичений взагалі, яким я зараз користуюся. Тобто все, що ви вливаєте в цей канал, воно вам повернеться, там підвищ... буду старатися підвищувати якість картинки, якість звуку. Так що, якщо хочете мені допомогти, то посилання на монобазу в описі під відео. І, звісно ж, я дуже вдячна всім, хто додивився це відео до кінця, поставив лайк, можливо, підписався чи залишив свій коментар, так що побачимось у наступному відео.